Після літньої перерви знову наповнився звуками органний зал. Традиційно Міжнародний день музики тут стартує новий концертний сезон. І вже так повелося, що на його початок запрошують приїжджих виконавців. Цього разу до Рівного завітає київський баяніст Віталій Козицький. На нашій сцені він виступає вперше, тому на генеральній репетиції намагається відшліфувати кожен звук.
Я буду сьогодні виконувати твір Володимира Зубицького «Росініана». Так, я перше в Рівному, і мені, ви знаєте, я люблю Західну Україну. Тому я сюди приїхав, мені цікаво завжди зустрічатися з новими колективами.
Оркестром нашої філармонії цього разу теж керуватиме запрошений диригент. Разом з ним музиканти виконають два нових для себе твори. На вивчення їх пішло лише 3 дні, та диригент в успіху переконаний.
Ваш оркестр я знаю давно, і не тільки я, його в Україні взагалі знають, бо це відомий і гарний колектив вже з великими традиціями. Вдвічі лауреат всеукраїнських конкурсів, це про багато що говорить. І дійсно колектив мобільний, гнучкий і відповідає на вимоги диригента.
Загалом в репертуарі рівненських музикантів декілька сот творів – від барокових до сучасних. Допомагати колективу впоратися з ними має щойно призначений місцевий диригент. Молода жінка вже колись керувала цим колективом. Потім 7 років грала у ньому на скрипці. Нині знову повернулась до ролі диригента.
Я вчилася, можна сказати, ці 7 років. Я здобувала досвід. По-перше, це для мене було корисно чим? Тому що я сиджу в оркестрі, я зсередини знаю це все. Мені зрозуміло, як мені треба показати, щоб я вступила, наприклад.
Саме Ольга Трофимчук буде надалі керувати оркестром, а концертна програма колективу неабияка. Впродовж наступних півроку на цінителів прекрасно чекають і концерти в замках краю, діятиме дитячий абонемент, гратиме органіст Катерина Огаркова, а ще звучатимуть нові імена.
Мають приїхати чудові вокалісти з Київської опери, сопрано і тенор. Ми, як завжди, продовжуємо співпрацю з молодими виконавцями. От, наприклад, буде чудовий концерт, присвячений 200-літтю Адольфа Сакса, в якому буде виступати Тарас Пастушок.
А вже наступна зустріч з музикантами оркестру відбудеться в неділю 5 жовтня в Острозькому замку. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».